У мене є звичка. Раз на рік я йду в місце, де мене ніхто не чекає. Це не про драму чи самотність, це про тишу. Про день, коли я відключаю телефон, не беру нічого зайвого і просто йду. Так сталося після одного несподіваного ранку кілька років тому. Тоді я зламав будильник. Зовсім випадково. Рукою змахнув зі столу, коли хотів ще 5 хвилин. Було літо, спека, вікно відчинене. І замість звичних справ я почув, як за вікном хтось грає на губній гармоніці. Мелодія була дивна, ламана, ніби випадкова, але щира. Я вийшов. Біля лавки сидів старий у світлому капелюсі і грав, заплющивши очі. Біля нього порожня банка з-під кави, як скринька для монет. Але не було видно, щоб він їх чекав. Він просто грав для себе. Я сів напроти, сказав: "Красиво". Він не відкрив очі, тільки усміхнувся. Люди занадто поспішають, а музика ні. Вона не квапить нікого, навіть тебе. Потім я ще трохи посидів і пішов. І з того дня раз на рік я дозволяю собі не поспішати. Я не шукаю того дідуся, його більше не бачив. Але музика з того ранку досі живе в мені. І кожного разу, коли я сам на сам з природою, без інтернету, без роботи, без новин, я чую її знову і згадую: навіть день тиші може змінити рік.